Мир вам, дорогі українці! Вітаю вас в проєкті «Відверто про». Дякую, що ви зі мною, і дякую за вашу підписку, так само вашу вподобайку і коментар, який ви напишете до цього відео. шістсот тридцять дітей загинули від початку повномасштабного вторгнення Росії проти України. шістсот тридцять українських дітей загинули від руки росіян. Це доволі страшна і велика цифра, про яку нам, українцям, слід пам'ятати завжди. На жаль, поки Росія воює проти нас, це число може збільшуватися. Дай Бог, щоб не збільшувалося, але дивлячись на дії самих росіян, ти розумієш, що вони не заспокояться. Вони далі будуть будувати наміри, як вбивати українців і все, Укра... і все, що пов'язано з Україною, все нищити будуть. Вони це роблять. Але велика подяка нашим хлопцям і дівчатам зе ес у, ес бе у, які сьогодні все роблять для того, щоб як російська авіація і російське військо, воно не могло мати тих сил, з якими вони прийшли на початку повномасштабного вторгнення. Я вірю в наших хлопців-дівчат, молюся так само по можливості, підтримую зе ес у як можу і закликаю вас, якщо у вас є можливість підтримати наших захисників, то це робіть, не мовчіть.
шістсот тридцять дітей – це дуже жахлива цифра. Цих дітей вже не повернути. І хотілося б сьогодні, наприклад, в Інстаграм, Фейсбук побачити в нас саме про цю пам'ятку, що Росія робить проти наших дітей. Росія вбиває не тільки дітей, вона вбиває дорослих людей, вона вбиває наших воїнів, вона вбиває наших медиків, наших капеланів, наших простих, звичайних людей, які хочуть жити у вільній і незалежній Україні, які не мали наміру йти проти Росії. Ніколи не мали такого наміру. Але Росія завжди мала апетити на те, щоб інші чужі землі заграбастати і показати свою могутність, якої взагалі-то толком і немає. Звісно, не потрібно нам недооцінювати здібності ворога, навпаки, потрібно вивчати, на що здібний наш ворог. А ми бачимо, що наш ворог в лиці Росії здатний на самі ганебні вчинки. І про це слід нам пам'ятати. А особливо людям, які називають себе віруючими в Ісуса Христа, потрібно не просто пам'ятати, але потрібно стати пліч-опліч з тими, хто сьогодні захищає Україну, і стати пліч-опліч з тими, хто говорить сьогодні про Україну, підтримати їх і так само стати цим голосом, щоб донести правду на тому місці, де ви це можете. Наприклад, є люди в наших спільнотах, які мають більший вплив, аніж я. Вони мають більше ресурсів, вони мають краще студію, мають кращі знайомства, мають більше можливості, щоб відвідувати інші країни світу і спілкуватися з різними людьми. У мене просто по фінансах і, і взагалі по життю ну, немає зараз поки що таких можливостей. Можливо, Бог мене зберігає від чогось, напевно, що так. Але ось така ситуація. Тобто я не маю тих можливостей, які мають мої брати і сестри, які сьогодні можуть поїхати в Сполучені Штати і в інші країни світу. І ви знаєте, чомусь так складається враження, що люди, які не мають можливості, вони більше говорять про те все, що відбувається в Україні, і про той біль, який переживає церква чи брати і сестри, що говорять саме ті, які мають менше можливостей і менше впливу. Ну, парадоксально так складається, але я оцінюю це сьогодні по собі, що Не, ну, не те, що я ж жаліюся, але от немає в мене тих можливостей, які є в інших людях, в інших єпископах, пасторах, які мають більший голос і мають більше впливу. І це добре, тому що, ну, я навіть не завидую, що в мене немає того впливу. Навіть більше вдячний Богу, що немає на мені такої відповідальності, хоча розумію, що мені потрібно говорити. Говорити про те, що робиться в Україні. І сьогодні, четверте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми маємо День пам'яті про загиблих шістсот тридцять дітей. І про це потрібно пам'ятати, про це потрібно говорити нашим дітям, говорити на різних ютуб-площадках про те, щоб інші могли почути, що робить з нами клятий сусід на ім'я Росія. Це важливо говорити там, де ви можете. Можливо, у вас, підпи-, вас підписників всього три тисячі, чи чотири тисячі, чи, можливо, тисяча. Незалежно, скільки вам буде вподобайок, хоча хочеться, щоб вподобайок було більше, але важливо все ж таки не, неважливо, яка кількість підписників у вас є, говорити про те, що робиться. Я розумію, що в мене є YouTube можливість, де я можу сказати, і в певній мірі мене точно сто людей принаймні може почути. Чи почує воно, чи почують вони серцем, це вже інше питання. Але сто принаймні може почути. І я про це говорю, тому що мовчати про ті речі неможливо. Так само рекомендую вам, і під відео залишу інтерв'ю Євгенія Тайца з священником-капеланом Василь Вирозуб. Вчора, тринадцятого, верніше, вчора, третього червня, Євген Тайц провів інтерв'ю з священником Православної церкви Василем Вирозуб. Це священник, який пройшов сімдесят днів полону і який має що сказати до українського народу і підтримав дуже багатьох людей своїм словом натхненням. Вчорашнє інтерв'ю я слухав просто і розумів, що сам Бог говорить через цю людину, через її життя в моє життя. Тому дякую Євгену Тайцу за те, що провів таке цікаве спілкування з отцем Василем. Інтерв'ю буде в описі під Ютубом, тому можете переглянути це інтерв'ю і так само його прокоментувати, написати щось, як ви переживаєте свої події сьогоднішнього дня. Українці сьогодні, особливо ті, які проживають на території України, пере-, проживаєте нелегкий період. Це правда, вам важче, як мені. Слухати кожний день тривоги, бути кожний день під напругою від небезпеки, яку може Росія завдати, це важко.
Я іноді навіть мовчу і не кажу, ну там, знаєте, сильно про те, що я там сильно там молюсь за когось. Я в молитві пам'ятаю про нашу Україну і стараюся навіть не тільки молитвою пам'ятати, а якщо можливість є фінансово, так само підтримувати там, де я можу. Я це роблю і дяка Богу за те, що Бог дає розуміння про те, що Україна – це мій дім. І коли Україна страждає, ми не повинні мовчати, ми повинні говорити. Тому, шановні і дорогі священники, пастори, дуже прошу вас, не мовчіть, адже багато є пасторів наших, євангельських, особливо з Української церкви християн віри Євангельської, з баптистських братерств, харизматичних. Ви маєте вплив на певне коло людей. Не мовчіть про це. Сьогодні декотрими священнослужителями обговорюються, ну, такі питання, які, ну, не є сьогодні нагально актуальними. Ну, просто не є актуальними. Але чомусь ми про це говоримо, ми про це дискутуємо. Про те, який одяг діти, про те, які блогери про те нас говорять добре чи погане. У мене таке враження, це знову моє суб'єктивне, складається про те, що декотрі священнослужителі, пастори, так само віруючі, вони думають про те, як зберегти своє лице. Вони працюють на те, щоб їхнє лице побачили, щоб вони були впізнаваємі, взнаваємі. І цим самим вони працюють, щоб в них зростала кількість підписників, щоб в них було можливість фінансових, фінансових потоків і так далі. І я все мало чую від священнослужителів, особливо протестантських, про те, що вони можуть сміливо говорити, що робиться в Україні. Особливо пастори, які є в Україні. Не просто сухими фактами, що ми там відвідали конгрес, наприклад, в Берліні, і ми там були, ми там ще щось зробили, а про те, що дійсно робиться на фронті. До речі, якщо ви знаєте таких капеланів, тому що я не всіх священнослужителів знаю, і це нормально, що я не всіх знаю. Якщо ви знаєте людей, які мають щось для інтерв'ю і можуть сказати, я би з ними поговорив про внутрішнє церковне життя християн віри Євангельської, про те, як християни їдуть, скажімо, на прифронтові міста і села і проповідують Євангеліє не тільки словами, але й роблять багато ділами. До прикладу, є в мене друг Анатолій Кибукевич, я надіюся, що я з ним ще проведу одне інтерв'ю, де ми поговоримо просто про служіння у прифронтових містах. Анатолій Кибукевич, він є із Здолбунова родом, Він також є священнослужителем Церкви Християн Віри Євангельської України в місті Здолбунів. І дійсно він успішний в тому, що він робить. Їхня молодь постійно їздить на, пере-, на прифронтові міста, і вони там служать. І для мене це приємно, що є такі люди, що говорять правду про Україну. І так само в своїх рілсах, в своїх відео вони сповіщають про те, як люди сьогодні живуть в воєнних, воєнних періодах. Тому, Анатолій Кибукевич, дякую тобі, що ти не мовчиш. Дякую всім братам і сестрам, які сьогодні не тільки говорять про те, що робиться в Україні, але все робите для того, щоб Україна перемогла. Ми, як християни, ми сьогодні повинні говорити правду. Ми сьогодні більше повинні бути налаштовані не просто, знаєте, щоб показати своє лице, але щоб говорити про Україну. Сьогодні декотрі українці, які проживають, особливо в Німеччині, в мене є декотрі знайомі, які на початку повномасштабного вторгнення вони були чисто проукраїнські, чи це просто вони грали роль проукраїнських, поки не виїхали в Німеччину чи в Сполучені Штати. І пройшло там буквально два роки, і через два роки вони починають говорити таке, що я не можу навіть на голову вмістити. До прикладу, знаю одного братка, який говорив про те, що нам треба молитися за Україну, підтримувати військо Зе Ес У, тому що вони захищають наші родини і так далі. А потім буквально він мені починає говорити прямо про те, що ти постійно згадуєш про Зе Ес У, що ви там війну підтримуєте. І це та людина, яка два роки тому ще підтримувала Україну, говорила про Україну. Тепер мовчить, тепер він говорить на московській мові, він говорить на російській мові. І більше того, він говорить більше лояльно в бік Росії і негативно в бік України. І це дуже прикро. І таких випадків є масу, коли християни, вони не вміють відрізнити правої руки від лівої і починають, ну, я би так сказав, що пропаганда російська, вона сьогодні дуже класно впливає на наших віруючих християн. І я впевнений, що коли війна завершиться в Україні, багато віруючих людей далі будуть дружити з росіянськими пасторами, євангелистами і прочими, які сьогодні, як російські віруючі, підтримують путінський режим і підтримують війну Росії проти України. І я впевнений, що багато хто із наших віруючих, вони далі е, знюхаються з рашистами і будуть дружити, як, як це було до повномасштабного вторгнення. На жаль, не розрізняють. На жаль, сьогодні декотрі мають, ну, розпливчате розуміння того, що відбувається в Україні.
шістсот тридцять дітей. Просто зру-, просто, просто усвідомте, шістсот тридцять дітей загинуло в період повномасштабного вторгнення. Це взагалі жах. Це, це дитина мами, в-, внучка чи внук бабусі, дідуся, брат, сестричка. Вони загинули, їх немає. Вони у засвітах. Я би хотів донести особливо до тих віруючих, які сьогодні, знаєте, лояльні до того, що робить Росія. Зрозуміти, що Росія в нас ненавидить, і вона буде це робити постійно, поки ми не дамо по зубам. Велика подяка нашим хлопцям, дівчатам зе ес у, нашим захисникам, так само нашим е, воїнам в ес бе у, які сьогодні захищають, я називаю це Служба Божа України, які сьогодні оту всю, знаєте, російську шваль виволочують. В тилу роблять, на, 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 на Росії роблять дивні речі. І ви це бачили буквально в неділю. Це був взагалі класний день. Я просто був захоплений від того, що наші котики в ес бе у роблять. Ну, це просто, це просто треба бачити, і ви це бачили. Тому велика подяка всім, хто за Україну, хто все робить для того, щоб Україна перемогла. Я дуже вас прошу сьогодні, в День пам'яті про наших дітей. шістсот тридцять дітей загинуло в період повномасштабного вторгнення. Згадайте це в себе на сторінках YouTube. Якщо ви ведете YouTube, Facebook, Instagram, де ви є. Якщо ви маєте можливість в YouTube, скажіть пару слів про це. Нехай пам'ятають про це. Інші знають, що Росія робить проти України. Наш християнський голос дуже маленький. Я не осуджую зараз наших віруючих християн, але я не розумію наших віруючих християн, які наче б мають Слово Боже, наче вони за правду, але грають на руку Кремля. В Європі, в Сполучених Штатах багато віруючих християн мовчать, терплять те, що росі-, проросійські пастора, служителя іноді можуть таке робити, і вони будуть про це мовчати. Я для себе прийняв таке рішення ніколи не, не затримуватися в тій церкві, яка підтримує російський режим. Просто, якщо я приходжу і чую, що вони там прославляють режим е, Росії, просто вийти і все. Знаючи, що е, Франклін Грем, він проросійський, туди треба йти в одному випадку. Це коли ви будете говорити про Україну і про те, що Росія робить проти України. Не більше.
Все. Йти просто, щоб слухати Франкліна Грема, ну, для мене, ну, при всій повазі в тому, що їхня місія зробила для України фінансово, ну, ні, я би не пішов, тому що та, мене би і ніхто не запросив, <laughs> але я би не пішов по тій причині, тому що, знаючи, як Франклін Грем відноситься до Путіна, мені би було важко. Я зараз нікого не осуджую, я просто говорю те, що я думаю про себе і про те, що я переживаю особисто. Не бачу ніякого, ніякої перспективи бути там, де лояльні до Росії, яка вбиває наших українських дітей, наших дорослих людей. Суми, Полтава, Харків, Херсон, Київ постійно під обстрілами. Росія, вона завжди ненавиділа Україну. Вона ненавидить Україну. І нам, українцям, потрібно зрозуміти, що наша лояльність до росіян на руку самим росіянам. Ми самі собі обрубуємо руки, коли ми лояльні до путінського режиму, коли ми лояльні до віруючих, які підтримують путінський режим. Дуже вас прошу просто подумати про те, на якому ви боці. І якщо ви сьогодні лояльні до росіян, які вбивають українців, значить ви не українець. Значить ви, ви повинні бути в Росії. Всім, хто підтримує Україну, велика подяка. Дякую всім священнослужителям і пасторам, які говорять про Україну. І закликаю тих, хто до сьогоднішнього дня не говорили, щоб ви почали говорити про те, що робить Росія проти України. Слава Богу за Україну! Слава Україні і героям слава! Я це буду говорити, і я пишаюся тим, що з України, і навіть знаходячись в Німеччині, я розумію, що, маючи YouTube можливість, можу говорити про те, що переживає Україна. І тому в день пам'яті за наших дітей, шістсот тридцять дітей загинуло під час повномасштабного, від початку повномасштабного вторгнення Росії проти України. І ми сьогодні це пам'ятаємо. І про це потрібно пам'ятати, про те, що Росія забирає наших дітей, про це потрібно пам'ятати постійно, щоб знати, хто є наш ворог. І не тільки пам'ятати про, про те, що вони вбили наших дітей, аби пам'ятати, але щоб в нас появлялося таке, знаєте, тверезе розуміння, що Росія нам не друг.
Що чим більше ми лояльні до них, тим більше вони мають вплив і шанси вбивати наших людей. Тому дякую всім, хто захищає Україну. Слава Україні! Героям слава!